Вітаю вас в медитації, що допоможе вам посилити віру в себе. Віра в себе – це почуття, яке дано вам по праву народження. Кожна людина народжується з енергією, імпульсом та інтересом до зовнішнього світу, до його дослідження і до дослідження себе через зовнішній світ. А для того, щоб досліджувати зовнішнє, потрібно мати внутрішнє відчуття віри. Віри в те, що ви зможете. Віри в те, що буде завжди так, як потрібно саме вам. Мабуть, ви стикалися з обставинами, коли вірити в себе було просто неможливо. Коли життя дарувало вам такі миті, коли, здавалося б, все вже втрачено і нічого не можна зробити. Цей досвід сформував в вас знання, що нічого не вийде, що не потрібно намагатися, все одно все марно. Якщо ви зараз з цим стикаєтесь, то мені дуже шкода, адже це важко проживати. Але я знаю, що це можна змінити. Я знаю, що цей ваш досвід, він говорив для вас про щось дуже важливе в вашому житті. Але його основна мета і ціль на рівні душі була направлена на те, щоб ви нарешті згадали, як це вірити в себе. І прямо зараз ми з вами це відтворимо. Наш мозок, він не розуміє, де реальність, а де фантазія. Наш мозок сприймає світ крізь підсвідомі установки, які формуються внаслідок досвіду ваших предків та вашого особистого. І ми можемо цей досвід підсилювати, змінювати, перепроживати. Я запрошую вас прийняти зручне положення і пірнути в подорож віри в себе. Якщо ви тут, то це не просто так. Це означає, що ви вже готові до того, щоб відчути цю сильну енергію, яка підтримує вас в кожному починанні.
Коли вам важко, коли хочеться швидкого результату, коли ви на емоційному дні, просто згадайте про цю медитацію, ввімкніть її, тому що ви вже знаєте, як це проживати віру в себе. Ми починаємо. Прийміть зручне положення тіла, щоб воно вас не відволікало від процесу. Та зробіть глибокий плавний вдих і такий самий плавний видих. І ще один глибокий вдих і плавний видих. Направте свою увагу на ваше тіло, відскануйте його від зони серця, від зони грудей. Направте свою увагу на груди. Помітьте те, що коли ви направляєте увагу, то ваше тіло починає розслаблятися, зцілюватися. Воно немов вдячне вам за те, що ви помічаєте його. Зараз ми з вами розслабимо ваш розум. Зараз ми з вами розслабимо ваш розум і ваше тіло для того, щоб подальша медитація пройшла найкращим чином для вас. Пам'ятайте, що зараз ваша психіка візьме з цієї медитації тільки найкраще, все, що їй не потрібно, вона відкине. Тому цей процес є абсолютно безпечним для вас. Поверніть увагу в зону грудей. Проспостерігайте, як в серці починає розливатися, розтікатися яскрава золота й тепла енергія. Ви можете її відчувати або уявляти. Дозвольте вашій фантазії зараз розкритися у вільному потоці. Побачте та відчуйте, як ця енергія опускається вниз і розслабляє кожну клітиночку вашого тіла. Зараз вона вже в районі живота. І з вдохом і видохом розслабте животик.
Вона опускається нижче і розслабляє ваші стегна, проходить крізь коліна, розслабляє ікри та стопи. Також з грудей вона заповнює руки, розслабляє плечі, долоні, розслабляє повністю ваші руки, розслабляє шию та розслабляє голову, шкіру голови, лоб, м'язи обличчя. Відчуйте, як розслабляється ваша нижня щелепа, як розслабляються очі. Чудово! Тепер відчуйте, як ця енергія лагідно очищує вас від всіх важких думок та емоційних станів, як вона окутує вас, немов в кокон безпеки, мудрості та безумовної любові. А тепер я попрошу вас запросити в ваш енергетичний простір той спогад, де ви відчували неймовірно сильну впевненість в собі. Не оцінюйте зараз, наскільки то було сильне досягнення для вас. Згадайте маленьку ситуацію, де ви пишалися собою, де ви точно знали, що у вас вийде, де ви відчували такий сильний потік впевненості, який ви точно запам'ятали, тому що ви згадали цю ситуацію прямо зараз. Можливо, ви яскраво і стійко відстояли себе в суперечці з кимось.
Або так сильно вивчили домашнє завдання, що точно знали, що отримуєте хорошу оцінку. Можливо, ви прочитали вірша на аудиторію і мали чудовий відгук на нього. Можливо, ви сподобались тій людині, яка подобається вам, і в той момент відчували себе дуже впевнено. Дайте своїй підсвідомості зараз згадати той момент. Відчути тілесно це почуття, щоб кожна клітиночка вашого тіла поринула в це. Можливо, ви відчуваєте мурахи або енергію, яка починає підійматися. Якщо ваше тіло відгукнулося мурахами, ви відчуваєте зміни, немов вам хочеться розправити крила, розправити плечі. Проспостерігайте за цим відчуттям. Це саме воно. Це те, що у вас завжди є, і ніякий досвід не може у вас це забрати, тому що ви проживали це, і ви знаєте, як це. Для вашого мозку неважливо, уявляєте ви це, згадуєте, чи зараз, прямо зараз проживаєте, тому що він сприймає цей спогад як реальність. Ваша задача лише прокручувати це відчуття на тілесному рівні. І цей спогад – це те, що потрібно, щоб допомогти вам відтворити його, відтворити віру в себе. Чим більше ви будете дозволяти собі відчувати віру в себе і усвідомлювати, що та віра в себе, яку ви прожили на досвіді, це лише краплинка, але вона є дуже важливою для того, щоб налаштуватися, тому що від вашого сприйняття і від вашого стану, від вашого налаштування залежить, яке майбутнє ви обираєте. Адже страх, він може паралізувати від дій.
І ви можете усвідомлювати свій страх, дякувати йому за те, що він є, за те, що він працює на вас і попереджає вас, що може бути небезпечно, але він робить це, відштовхуючись від того минулого досвіду, який вже вам не потрібен. Тому давайте прямо зараз дозволимо замінити цей страх на відчуття віри в себе. Відчуйте, як вона заповнює весь ваш енергетичний простір. Помістіть цю ситуацію, де ви дуже сильно вірили в себе, в енергетичну кулю будь-якого кольору. Побачте, як вона направляється в зону грудей. І чим ближче вона до вас, тим сильніше вона починає сяяти і набиратися енергії. І ось вона вже проникає в ваше тіло, в вашу грудну клітку і заходить в кожну клітиночку вашого тіла. Ви можете відчути це, як тіло відгукується і як йому приємно відчувати впевненість. Побудьте в цьому стані. Відчуйте цей внутрішній резонанс. Відчуйте, що ця впевненість – це частина вас. Просто ви забули, як це, а зараз згадали. І неважливо, що буде потім, адже впевненість, віра в себе приведе вас туди, куди потрібно. Адже чим більше ви вірите в себе, тим краще майбутнє ви створюєте для себе, тим більше у вас є сил йти далі. По вірі вашій буде вам дано. По вірі вашій буде вам дано.
Коли ви будете відчувати страх, просто повертайтеся до цієї медитації для того, щоб замінити його на віру. Віра – це енергія вашого майбутнього потенціалу, того потенціалу, який вже є в вашому енергетичному полі, того потенціалу, який є важливим саме для вас. Вам не потрібно змінювати себе, вам потрібно лише згадати і запросити в свій простір віру. Віру, яку ви вже проживали кожною клітинкою свого тіла на власному досвіді. І ви проживаєте це відчуття в своєму сприйнятті прямо зараз. Ви правда можете обирати, відчути страх і відпустити, запросити віру в себе до себе. Вона завжди залюбки прийде до вас, тому що вона дуже сильно чекає на те, щоб ви згадали про неї. І тепер з цього відчуття ви можете повертатися в тут і зараз, в реальне життя і обирати і діяти відносно нього. Ви маєте право на будь-який важливий для вас крок. І коли мерехтить страх на горизонті, подякуйте йому за те, що він нагадав вам про те, що ви можете вірити. Робіть цю медитацію за необхідністю кожного дня або раз на тиждень протягом тижня, двох чи місяця, по відгуку, по необхідності, по внутрішньому бажанню. Нехай по вірі вашій буде вам дано.